Із першого вересня сто двадцять п'ять тисяч дітей почнуть відвідувати заняття у навчальних закладах області. сорок п'ять тисяч з них підуть до дитячих садків, яких на Полтавщині сьогодні більше шести сотень. Перед управлінням освіти стоїть завдання охопити дошкільною освітою половину малечі. Обласна влада б навіть почала відкривати у районах мистецькі та навчальні гуртки для дошкільнят. А ось наступного року вже сімдесят відсотків полтавських дітлахів матимуть навчатися до школи. Для цього планують відкривати нові садочки та групи у дитсадках, що вже працюють. За словами заступника губернатора Валерія Пархоменка, нових вихователів знайдуть без проблем. В області чимало молодих спеціалістів-педагогів, які вже зараз готові почати працювати. А ось у сфері професійно-технічної освіти проблем вистачає. Зокрема, училища поки що набрали лише половину учнів, у зв'язку з чим молодь прийматимуть до П Т У аж до першого жовтня. Окрім цього, існують складнощі із фінансуванням.
Майно, там питання майна, вони залежать в державній власності, а сама методична обласний бюджет, тому, я думаю, коли воно вже все владнається, тоді трошки буде простіше нам фінансувати з обласного бюджету.
Наразі до нового навчального року готово сто відсотків шкіл. Налагоджені системи опалення та водопостачання, зроблені ремонти, відновлено спортивні майданчики. За словами Валерія Пархоменка, усе гаразд із транспортом. В області майже триста шкільних автобусів, які зможуть перевозити близько десяти тисяч школярів. Якщо ж машин не вистачатиме, найматимуть.
Ефективніше використовувати бюджетні кошти, наймаючи перевізників, ліцензовані транспортні засоби, які дають можливість перевозити нам дітей до навчальних закладів.
У новому році на дітей та вчителів чекає низка нововведень. Вже з другого класу дітвора освоюватиме ази інформатики. Також батьки обиратимуть для конкретного класу одну іноземну мову – англійську, німецьку або російську. Поки що дорослі надають перевагу мові країни-сусідки – понад п'ятдесят відсотків. Далі йде англійська – двадцять відсотків. І лише два відсотки бажають, аби їхні діти знали німецьку мову.